Привітики усім! Наливаємо чашечку чайку. Так, що хочу вам показати. Дуже всі поширювали, дуже класні відгуки були про цю компанію. З пробничками в них є парфуми. Думаю, ну і закажу і я. Замовила набір. Це, я так поняла, набір був номер 2 жіночих, там є номер 1, 5 різних ароматів і номер 2. Ну, ці номер 2 мені більш показались такі, що вони будуть солодші. Ну, не знаю, як вам сказати, щоб сказати прям солодкі, ні. Ну, такі осінні парфуми. Один ось цей йде більш такий ніжний, такий прям якогось мила вкусного такого, знаєте, такий йде. Ось цей останній, він йде самий сильніший, такий прям глибокий осінній аромат. Прям дуже глибокий осінній. Ну і ось такі верхні. Не знаю. Взяла, попробую. Тут пишеться, що в кожному флакончику знаходиться по 2-3 повноцінних, можна подухатися. Не знаю, буду пробувати по черзі. На перший погляд, мені здається, що повинні бути стійкі, тому що аромати такі сильні, можна так сказати. Не знаю. Щоб сказати, щось прям сподобалося, що буду собі б замовила, не знаю, я б подумала. Напевно, що ще б щось пошукала. Ну, хто любить такі більш сильні аромати, такі осінні, глибокі, з нотками дерева, там такі йдуть. Ось, то вам сюди. Ну, так як я люблю прям солодкі-солодкі, то я ще пошукаю. Ну, пошукаю в них, напевно, що на сайті, тому що пишуть, що дуже стійкі аромати. Ну, звісно, вже ж викидати не буду, попробую подухатися ними десь на одяг, бо пишеться, що потрібно душитися на одяг, тоді аромат йде більш стійкіший і довше тримається.
Подивимося. І пишуть, що аромат відкривається лише після нанесення. Будемо дивитися, будемо пробувати. Ну, в общому, замовила. Дуже швидко вони віддзвонилися, дуже швидко відправили. Буквально в цей самий день вони і відправили. Я замовила ввечері, зранку мені віддзвонились і зразу відправили. По Укрпошті йшло бистро, буквально за 3 дні дійшло. Все дійшло в цілості, в сохранності, гарно запаковано було, в такі ще бульбашки, що не побилися флакончики. Ось, кожний флакончик такий невеличкий. Но мені чогось здається, що це масляні духи. Не знаю. А ну зараз я ще раз подивлюся. Ні, не масляні. Я думала, що вони масляні. Не залишається масляного такого сліда, в принципі, на них. Ну, я кажу, більш такий свіжий аромат це ось цей. Він такий більш свіжий, такий йде вкусно. В общому, пахне вкусно. Якщо вибирати між цими всіма, то ось цей поки мені більше всього подобається. Но це треба подушитися, пройтися, подивитися. І я думаю, що можна щось в них підібрати для себе. Отак, попробувати замовити, получається 156 чи що гривень ось цих 5 пробничків. Ну, плюс ще пересилка. Ось, якщо я вже буду даже замовляти другий раз, я б предпочитала розрахуватися зразу, тому що знімається за перевод коштів, додатково ще беруть гроші. Ось так. Так що за парфуми вам розказала. Давайте подивимося, як наші рибки поживають. Я відсадила вже всіх. Не знаю, хто там буде що родити, як сидять всі три. Так, ну що, ну ось. Рибочки плавають. Три штучки я відсадила, он ще третя. Я вам показувала, відсаднички роблю з обичних бутилочок, просто роблю ще дирочки вверху, щоб ось коли бульбашки йдуть, щоб туди їм потрапляли трошки воздух. І все, коли кормлю рибок, трошки їм сиплю корма. В общому, поки місь сидять, не знаю.
Хто там, що там буде, коли народжувати, поки місь сидять. Ось малявочки там плавають. Малявочки. Ще їх сьогодні не кормила. Дивіться, скільки збіглося дітульків-лапотульків. Ось стільки їх там багато вже є. Бачите? Це все всі. Ось вогники з вогняними хвостиками плавають рибки. Ось кольорові, ці, що добирали, полосатіки, гупіки. Не понімають, що таке робиться, де їхня мадам. Теж всі чотири є. І меченосців 5. Покамість не бачу, щоб хоч хтось з них перероджувався в самця. Обично, як всі самки, один повинен переродитися в самця. Ну, покамість я не бачу цього, ще почекаю і, якщо може, їм докуплю самця, бо теж природа є природа. Ось. Наші малявочки покамість не забарвлюються, ще плавають такі прозрачно біленькі, трошки на хвостиках де-не-де в кого появляється вже окрас. Ось як в цього трошки починають темніти. Бачите, на хвостику чуть-чуть окрас появляється. Ну, в общому, все прекрасно. Купила таку шлангу, зараз вам покажу. Не можу знайти. В общому, ось така якось там йде трубочка, така прозрачна. Ось таку я взяла, бо біля камінчиків кругом треба повидувати в них какульки-лапотульки. Ось там позасідали, бачите, кругом. І ось то все мені треба буде їм поприбирати, щоб повністю не зливати акваріум, не вимивати його, то можна взяти ось таку прозрачну шлангочку, з одної сторони трошки потягнути, і всі оті какульки можна зібрати. Взяла 1,5 метра, але не можу вже знайти, де я його всунула. Чи я всунула, чи Марсик наш котик-лапопотик. Ну що, йдемте ще до орхідейок. Так, ну ось, наші орхідейки стоять всі. Давайте тако бистренько подивимось. Дивіться, які гарні корішулечки в них порозкуклювалися. Ось там цвітоносик, бачу, є. Там є цвітоносик, ось там є цвітоносик, ось там лізе. Так, зараз так бистренько подивимось, що тут робиться. Ось там же такий великий цвітоносик. Бачите?
Трошки цвітоносиків набралося з балкона. Ще ці, що були вдома, ще не бачу цвітоносиків. Ось. В общому, трошки цвітоносиків буде. Орхідейки добре себе почувають, вони гарно попили, порозкуклювались в них корішулечки. Гарненькі такі. Ось такі там корінчики в них красиві. Так, це листочок хоче відмерти. Бачу. Так, все ніби добре. Вже давненько до них не заглядала. Є ось ці комарики. Ну, це нічого страшного. Головне, щоб не тріпси. Бачите, всі листочки гладесенькі, ніде ніяких бугорочків немає. Все прекрасно. Стоять. Йдемте на низ. Внизу теж все добре. Орхідейки почувають себе. Ось там у нас є цвітоносик. Ось там під листочком. Ось там є цвітоносик. Ось тут ми дивилися теж. Помните з вами? Ось там є цвітоносик. Так, корішулька такий розкуклився гарний. Так. Так, так, так. Бачу, орхідейки себе добре почувають. Ця діточка в нас росте на пеньочку. Ось у нас мамочка пропала, в точку росту забігла водичка. І ось виросла дітка. Це в нас чармер. Так. Так, так, так. Ось тут два цвітоносики. Ось там цвітоносик, там цвітоносик, там, ось там два цвітоносики. Ліза. Думаю, будуть цвісти гарненько, тому що я їх вже трогати не буду. Вони поляті, зараз в хаті прохолодно, і їм цієї вологи вистачить до кінця місяця 100%, якщо не будуть палитись батареї, бо там в мене за цією шторкою, там в мене йдуть батареї. То, думаю, їм Якщо ще не будуть палити, то вистачить. Якщо будуть, то в кінці місяця можна буде вже їх полити. Теж дуже часто зараз зима, не дуже треба їх поливати так часто. Я їх і зимою поливала, я вам казала, за всю зиму я їх полила два чи три рази, тому що в мене не було часу, і вони прекрасно вижили, і ростуть, і корішульки в них прям такі гарні, гарнесенькі всіх ростуть. Ось діточки в нас тут теж ростуть прекрасно. Тут у нас треба розкрити листочок. Бачите, він прям такий. Попробувати його. Ну, хай ще постоїть. В слідущий раз розкриємо, якщо не розкриється. Не дуже хочу лізти. Це в нас стоїть ця, що з точки росту видала ось цвітонос і цвіла. Така гарна вона, класнюча. Ось павук розкуклює, бачу, брунячки, буде цвісти. Sunset Love, по-моєму. Ось мамочка її. Теж такі гарні в неї корінчики. Дивіться, скільки надула корінчиків. Ось листочок заберемо цієї красоточки. В общому, орхідейки ростуть, цвітоносики так попідростали. Прям з останнього відео я вам показувала, прям попідростали, ну, видно, що попідростали. Дивіться, які вже великі поробилися цвітоносики. Прям такі вже як патички доверху. Ну і бальзамінчики теж буду вже забирати до хати, тому що тут їм вже місячка, верніше, прохолодно. Вже не знаю, може, сьогодні заберу їх вже до хати. Бо жалко, вони всі ось на бутонах такі стоять гарні. Ось цей, дивіться, який на бутоні стоїть. Ці всі ось на бутончиках стоять. Гарні такі корчики ось будуть. Бачите, які кущики гарненькі. І ось ці тут стоять теж. І ось там.
Стоять. Піларгошки королівські, там такий, забула, як він називається, білий такий махровий, ще полуничка є. Бачу, почала відходити на силу. Це та, що мені посилочкою прислали, це все, що з неї залишилося. Ну, нічого. Нічого страшного. Я з цього приводу не дуже переживаю. Щось таке і залишилося ще. Не знаю, коли я маю поїхати її посадити. Бачу, там пару кущиків ще пропало. Ну, нічого, що залишиться, то будемо висаджувати. Ось, красотки, піларгошки, попересаджувала їх теж. Там фуксія кущиком, та, що зломили нам в селі, був тільки один патичок в кутку, в куточку, бачите? Ось там, там. Ось і бальзамінчики. Так, ну і ось красоточка. Дивіться, яка балярінка наша. Ще таке пару бутончиків на ній є, вона відкриває. Я вам казала, вона трошки примерзла, був приморозок на вулиці, я її вже забрала на балкон. Ну і вона помаленьку відкриває свої бутулечки. Вона така темна, темна серединка, шикарна просто. Все. Всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Тримаємося!